Слава Україні! Головний тренд, який сьогодні домінує, який сьогодні викликає захоплення, якого потребує Україна, це тренд об'єднання. В 2012 році 10 політичних сил об'єдналися і створили об'єднану опозицію. Цей тренд набрав достатньо багато підтримки, ця ідея сколихнула маси, і бренд об'єднаної опозиції тоді переміг. Весною цього року об'єдналися Порошенко і «УДАР», «Солідарність» і Кличко. Цей тренд, це було в тренді, і цей бренд спільний об'єднаний теж переміг. Величезна перемога Кличка, величезна перемога Порошенка. Сьогодні нові вибори і в тренді знову об'єднання. На жаль, сьогодні, коли вже вибори оголошені, я не бачу потужних об'єднавчих процесів. Я бачу, що «Солідарність» і «УДАР» працюють разом. Я бачу, що деякі політичні сили готові приєднатися. На жаль, я бачу швидше роз'єднання в об'єднаній опозиції, яка перемогла в 2012 році. І дуже сподіваюся, що ці найближчі дні всі використають для того, щоб максимально об'єднатися, максимально узгодити свої списки і округи для того, щоб в ніякому разі не пройшов жоден представник попередньої влади, щоб не було перефарбованих людей від Януковича. Я хочу, щоб нова дискусія в новому парламенті стосувалася не шляхів розвитку на схід чи на захід, а щоб вона стосувалася того, яким темпом Україна буде рухатися в Європу. Хтось буде казати швидше, хтось буде казати повільніше, хтось буде казати це головне, хтось буде казати це головне. Але головне, що сьогодні в тренді об'єднання, сьогодні в тренді Європа, і сьогодні всі проєвропейські, проукраїнські сили повинні максимально консолідуватися. Той, хто консолідується, той переможе. Той, хто не зможе домовитись, той програє.